Слово «ближній» є одним із найбільш уживаних у нашому церковному лексиконі. Практично кожного дня ми промовляємо це слово або у молитвах, або читаючи настанови святих отців, або просто у повчальній бесіді. Тож як же визначити, хто є моїм ближнім? Сьогоднішнє євангельське читання містить притчу Господа нашого Іісуса Христа про доброго самарянина. Ця притча розказана Спасителем у відповідь на запитання законника, який підійшов до нього з розпитами. Законники – це особлива категорія людей у Древньому Ізраїлі, які присвятили себе справі вивчення Старого Завіту, а також його переписуванню і тлумаченню. Часто законники, фарисеї та книжники запитували Христа нещиро. І цього разу євангеліст Лука відзначає, що законник підійшов до Господа, спокушаючи його. Чим же законник хотів спокусити Ісуса Христа? Законник, як знавець Святого Письма, думав, що Христос скаже йому щось таке, що суперечить закону. Тоді законник, звичайно ж, скаже: «Ось ти сказав це, а в законі написано інакше». І таким чином законник виставить Христа порушником закону. Проте Господь Ісус Христос, як серцевідець, звичайно ж, знає намір цієї людини. І коли законник запитує, що зробити мені, щоб успадкувати життя вічне, Христос відповідає йому, що відповідь міститься у законі. Про що, звичайно, фахівець із закону чудово знав. Очевидно, що законник змушений процитувати текст, який має на увазі Христос. Якби він сказав, що не розуміє, про який текст ідеться, або не знає, де він міститься, він показав би, що не знає Святого Письма. А жодний законник ніколи не дозволив би собі при свідках так вчинити, адже це відразу підірвало би його авторитет як знавця Святого Письма і вчителя мудрості. І законник промовляє: «Возлюби Господа Бога твого всім серцем твоїм, і всією душею твоєю, та всією силою твоєю, і всім розумом твоїм, і ближнього твого, як самого себе». На це Господь відповідає йому: «Правильно ти відповів, так роби». Але тепер сам законник опинився у незручній ситуації. Він, знавець і тлумач закону, запитує у Христа про те, що він і так повинен знати. І щоб вийти з незручного становища, він вирішує продовжити бесіду і тому ставить запитання: «А хто мій ближній?» У відповідь Господь розповідає йому притчу про доброго самарянина.
Ця притча відрізняється від інших євангельських притч насамперед своєю реалістичністю і скоріше нагадує історію з життя. Отже, дорогою з Єрусалима до Єрихона один чоловік, очевидно іудей, був пограбований і жорстоко побитий розбійниками. Сам цей шлях у давні часи дійсно вважався вкрай небезпечним, і слухачі притчі чудово знали про ті перешкоди, які зустрічаються подорожньому на цій небезпечній дорозі. Побита, пограбована, поранена, кинута на дорозі людина опиняється на межі смерті. І ось тією ж дорогою, де стався злочин, йшов священник, а потім і левіт. Кожен із них служив при храмі. Нагадаю, що священниками в Ізраїлі були лише прямі нащадки Аарона. Левіти ж походили з коліна Левія і також виконували при храмі обов'язки, але здебільшого допоміжного характеру. І ось ці два служителі Божі, бачачи свого побитого одноплемінника, проходять повз. Немає уточнень, чому вони не надали допомоги своєму побратимові. Древні та сучасні екзегети наводили безліч різних мотивів їхнього неблагородного вчинку. Можливо, вони боялися, що розбійники десь поруч і можуть їх також пограбувати і побити. Можливо, вони не хотіли тягнути на собі пораненого. Можливо, вони боялися, що він уже помер або помре дорогою, а вони, як священнослужителі, згідно з іудейським законом, не повинні торкатися мертвого, оскільки це вважатиметься оскверненням, після якого деякий час вони не зможуть виконувати свої обов'язки. Можливі різні припущення, але недаремно Євангеліє не наводить мотивів такого вчинку, бо неважливо, який був мотив у священника та левіта. Важливо лише те, що вони зробили. Точніше, що вони не зробили, не проявили милосердя. І ось тією ж дорогою йде самарянин, який, побачивши покинуту на дорозі людину, надає їй допомогу. У притчі велике значення має саме ця обставина, те, що милосердя виявляє самарянин. Самаряни – це частина єврейського народу. Внаслідок певних історичних подій вони відокремилися, створили свою своєрідну релігію, збудували свій храм і мали свій культ. Благочестиві євреї вважали самарян відступниками, негідними людьми. І, як зазначається в Євангелії, іудеї не спілкуються із самарянами. Не будемо вдаватись у подробиці самарянсько-іудейських відносин, а лише зауважимо, що іудеї будь-яке спілкування із самарянами вважали оскверненням і ганьбою.
Але саме самарянин робить те, чого вимагає закон Божий. Саме його вчинок угодний Богові. У чому ж сенс цієї притчі? У святоотцівських творах можна зустріти дуже багато прикладів так званого алегоричного тлумачення цієї притчі. Проте все ж хотілося зосередити увагу на тому, що ця притча сказана у відповідь на запитання законника, на запитання «Хто мій ближній?». І ця притча є текстом морального змісту, текстом, що вказує на правильне розуміння основ благочестивого морального життя. Преподобний Максим Сповідник каже: «Милість Божа до нас прихована у співчутті нашому до ближніх». Отже, у наших стосунках з людьми полягає наша надія на спасіння з Божої милості. Запитуючи, хто мій ближній, законник розраховував почути типову для іудеїв відповідь «Той, хто з одного народу з тобою», або «Той, хто з тобою однієї віри», або ж «Той, хто з одного роду з тобою, твоя родина і твої друзі». Але у відповідь він чує притчу, яка закінчується запитанням, зверненим уже до нього самого. Хто з цих трьох, здається тобі, був ближній для того, що потрапив до рук розбійників? Замислимося над цим запитанням Господа. На початку їхньої бесіди законник запитує Христа: «Хто мій ближній?» А наприкінці Христос, запитуючи законника, ніби говорить: «Не думай, хто для тебе є ближнім, а думай, як ти можеш стати для когось ближнім». Не треба зосереджуватися на роздумах, хто мій ближній чи хто мій друг. Будуй своє життя так, щоб себе запитувати, а що я зробив для когось, щоб бути йому і ближнім, і другом. Людська природа така, що нам звичніше брати, ніж давати. Ми постійно вважаємо, що нам щось винні, що нам чимось зобов'язані. Але Христове вчення перевертає наші уявлення і наказує: живи так, щоб бути для інших ближнім, братом, другом. Напевно, той пограбований і кинутий на дорозі іудей поділяв погляди своїх одноплемінників на самарян, але потрапив у ситуацію, яка, звісно, змінить його ставлення до багатьох речей і до самарян у тому числі. Тому Господь і каже до законника: хто з тих трьох був ближнім для того побитого і покинутого? Можлива, звичайно, тільки одна відповідь – самарянин, тому що він вчинив так, як роблять для близьких. І відтепер для пограбованого іудея цей самарянин стає близькою людиною.
Звернімо увагу на відповідь законника. Звичайно ж, законник зрозумів і сенс притчі, і сенс запитання, хто з тих трьох, здається тобі, був ближній для того, який потрапив до рук розбійників. Але лицемірство законників і фарисеїв не здатне прийняти християнського вчення, тому що для цього необхідно змінитися. А вони не хотіли цього. Про це свідчить така подробиця. На запитання Господа логічніше було б коротко відповісти – самарянин. Самарянин і все. Але сказати, що самарянин є ближнім для законника, було неприйнятним. Для нього це нестерпно, і він лукавить і каже при цьому «той, що змилосердився над ним». Це, по суті, правильно, але лицемірство не дозволяє законнику сказати, що саме самарянин і є тим, хто виявив милосердя. Усі ми живемо вже в інші часи, в іншій культурі, але своє законництво є і у нас. Є у нас і свої самаряни. І питання, хто мій ближній, дуже часто можна почути і від тих, хто ходить до церкви. Тому притча про доброго самарянина – це притча для нас. Це нагадування нам, християнам, що не варто ділити людей на ближніх і неближніх, а треба дбати про те, як зробити так, щоб люди сприймали нас як своїх ближніх. Преподобний Ісидор Пелусіот наставляє: вважай ближнім передусім того, хто цього потребує, і без поклику сам іди йому на допомогу. Досягається це лише шляхом доброти, милосердя, співчуття і просто людяності. Людина може не сприймати мою віру, може не поділяти моїх поглядів, але, бачачи моє добре ставлення до себе, почне сприймати мене як свого ближнього. Християнин повинен жити так, щоб його сприймали як свого ближнього.